Так, друзі, забула вам ще сказати, позвонили мені сьогодні з фірми і сказали таку погану новину. І сказали таку, зробила так, ось так зробила. Бачите, от совала машинку, ну, вже раніше, тому що думала постійно, що немає давлення води. Ну, бувало таке, що і немає, але бачу, що там у крані у мене вода хорошо йде, все в ванной йде. Добре, а тут взагалі не тяне і виключається машинка, я потім отсунула і прочистила, там є резиночка така, і як сіточка, все те почистила. І тепер такий напор, що це взагалі вже геть аж лишнє. Ну нічого. Що я забула сказати вам? Сказали, що оце я що здавала моторного блока, то е, ну, мотор згорів і плата. А, немає смисла ремонтувати, тому що дуже сильно дорого, краще. А, ну, мені запропонували за тисячу гривень. Десь люди здають там, ну, чаша побита або ще щось. Я не знаю, де вони беруть, може в ломбардах чи де. За тисячу гривень теж, каже, новий і все. Я щось дуже переживаю. Ну, я не знаю, як мені правильно поступити. У мене ж залишилася чаша. І чаша залишилася, і залишився цей же там вже всередині ніж, і шатківниця, там і деруни, там, ну, дуже багато, там п'ять в одному. Я йому сказала, що, мабуть, ні, мабуть, я краще за тисячу гривень куплю а, погружний блендер теж, ну, такий, і м- ніж у чаші, ну, не чаша на літру. Тепер знов, ну, він каже, ну, так, то каже, добре, я вам просто передам вашу цю моторного блока і все. Я кажу, то толку з його, але може хоч провода заберу. То тепер до сьогодні знов зараз ось з вами говорю і надумала, що а може дійсно його заказати за тисячу гривень, все ж таки, дивіться, у мене п'ять насадок і велика чаша, ну, все в мене є, можна. Я навіть і капусту не пробувала шаткувати. Він каже, що його, ну, цього мужчини дочка по телефону, я його не знаю, з фірми говорив, такий приємний. Каже, що дочка, типа, шаткувала капусту, вообще обалденно шаткує, вообще. То я навіть не знаю, що мені робити. Прийдеться те все моє викинути.
Все. Там же і венчик є для крем збивати, та все. А ті насадки повністю нові у мене, навіть в ящику стоять. Я не знаю, як мені поступити. Я кажу, ну гарантії ж не буде. Він каже, звісно, ні, як буде гарантія? Ну, хто, хто вам її дасть? Просто нові, і все, каже, я його бачу, мені відправляли фотографії, точно такі, як, точно такі, як у вас. Цей моторний блок. Боже, я не знаю, я йому сказала, що, мабуть, ні. Тепер ось вечір уже, і, і я вже надумала, що може так, може його взяти, а потім переживаю, що а чи він буде працювати. Ну, може просто договоритися, щоб якщо його передадуть автобусом, каже, я його передам і через два дні буде, то чи працює, занести туди у магазин і провірити, щоб усе працювало. Я не знаю, мої дорогі, як мені краще поступити, я не знаю, ну мені без його взагалі нікуди. От витягла м'ясо і мені треба його перебити. Мене та електром'ясорубка десь, мабуть, купляються такі, як казав Віталік, що два ножа такі, ну там замість одного два, що нормально там воно ріже, все, я не знаю. Ну мені дуже не подобається, якщо чесно. Мені до, до, до такої степені подобається цей блендер, цей, ну, нож, цей, все, що м'ясо перебиває, покришив в ту мить, фарш, все. Ну, не знаю, чесно. Треба десь завтра, мабуть, пошукати ножа, де вони продаються, і хоча б построїти електром'ясорубку. Ну, все одно мені треба і блендер, мені треба ось і гарбузики я витягла, хочу кашку-малашку зробити. Не знаю, подивилася, в мене рису немає, гречка є, і макарони є, булгур є. А треба хоча б, дуже мене люблять із пшоном і кукурудзяну кашу. Ну, я це хочу, дуже Ігор любить запах гарбуза. Я хочу просто його взяти і думала варити в каструлі, а потім думаю, а що в каструлі, як в мікроволновці гарно. Я зараз спеціальну каструльку для мікроволновки переложу все, трошки води налью, накрию кришкою або мисочкою, побачу, як у мене там вийде, ну, влізе. І я його як звару у мікроволновці. І все, і залишиться там, все це залишиться наше діло. І я так хочу, щоб як ріденьке було. І потім я добавлю трошки ось овсяної каші. Це я так сама придумляю, так, що, ну, чи ось ту візьму кашу, зараз покажу. Ось таку може. Я не знаю, що не можна показувати, типу, типу реклама, чи що, я не знаю, кажуть, що не можна, хай буде отак. Ось цю дуже добре.
Ігор дуже так полюбляє. Там ще масло додає і так їсть. Він краще навіть з'їсть, чим картоплю тушену чи, чи щось. Дуже любить отакі каші. Іду я на двір, покажу я вам, <clears throat> я вчора постирала дорожку і вже висохла, і я заслала чистенько сюди, щоб мене тепленько було ходити. Все ж таки це не квартира, а хата і підлога трохи холодновата. А ще в мене в віранді нема, е, отоплення немає. Ну, я ось положила сюди цього коврика першого свого, тут заслала, потім ось. Теж і ось, ну такі вже м'ягесенькі, ну такі ж м'ягесенькі. Ну і собі стою тут і коло пліти щось роблю, готую. Ну, тут ось коло порога собі обух стоїть. Ми отак узуваємося і все, і пішли на двір. Віталік відпочиває, кажу, лягай, віддихай. А я перестирала його одежу, всю ту, що він був на сутки, і робочу, і повкидала ще нашу одежу, ту, що ми працювали сьогодні. От вам і вечір, мої дорогі. Так і пройшов день, так і проходить життя. шістнадцять двадцять вісім, на дворі вже темніє, темноватенько, я хожу, заберу вам зараз каністрочку воду. Віталік наливав бутель.
Друзі, вітаю вас! Я приготувала гарбузову кашу і мене встигли вже обгадити. Я коротеньке відео зняла у шорс і скинула. І вже дві тисячі переглядів, ну і двоє людей знайшлося обгадити. Люба Зайченко, ви ж доросла жінка, як вам не стидно? Боже милий, як вам не стидно, розуму вам побільше і міцного здоров'я. І також вам, Євгене Коб'як, Кабанюк, вам також здоров'я і розуму. Я думаю, може це і не чоловік, може це баба. Дивіться, я сьогодні дуже багато працювала, прийшла, напрацювалася і думаю, швиденько щось таке приготувати, бо у мене дуже Ігор любить кашку. Рису не було, пшона не було, овсянка була. Ми дуже всі любимо овсянку. І був гарбуз заморожений. Я взяла з морозилки, у каструльку положила, залила холодною водичкою і поставила у мікроволновку на тридцять хвилин.
Дуже швиденько приготувався у мене гарбуз, там м'ягесенький. Блендер мій, на жаль, згорів. Я взяла товкушку і перетерла, допомогла ложечкою. Потім додала ще солі трошки уже в каструльку сюди, цукру додала і сто грам стопочку додала ось красненька пачечка овсянки. Масла додала ложечку і накрила, перемішала і накрила кришечкою. Швидко овсянка готується, бо швидкого приготування, п'ять хвилин і готово. І дивіться, яка гарнюща каша, смачна. Ми дуже поїли з задоволенням, ну дуже смачна, дуже смачна. Ігор ще додав собі масло, бо він багато любить. Ну, я ще багато посолодив і просто, ну, просто дуже смачна. Гарбуз дуже смачний, солодкий і, звісно, каша суперова. Ну, ми дуже любимо таку кашу. Поїли з задоволенням і желудок не болить. Дуже полезно, класно. Так що готуйте. Всім здоров'я, настрою гарного.